Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Я рада вас бачити. І, як зазвичай, у нас все по плану, все, знаєте, як то кажуть, по накатанню, ніяких новшеств нема. Якщо у вас є якісь м, побажання, чи можна змінити якось карту Таро, е, вірніше, карту дня, я, я залюбки прийму ваші побажання, але чи я виконую, чи ні, це вже інша справа. Якщо мені зручно, звичайно, я виконаю. Гаразд, поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Не була вона у нас вчора, на останньому місяці, місяці, місяці. Ось, ну що ж, дивимося. Ну, ви знаєте, це головні болі, це невирішальні якісь проблеми, які ми бачимо як проблеми, так? Ось. А, це, як знаєте, їхав на роботу, а впало дерево, все, проблема. Це не проблема, це все вирішується. Проблеми є набагато складніші. Ось, по цій карті це залякування. Залякали, не вийдеш заміж. Не вийдеш до двадцяти років, тоді взагалі ніколи не вийдеш. Ну, це наприклад. Ось. А, можливо, що вас просто хтось залякує, можливо, вас щось лякає, ваше майбутнє, якісь, знаєте, такі непрозорі речі, які ви не бачите, ви не, в них не розумієтесь. Розберіться в цьому. Ця карта так і радить. Подивіться, розберіться, повірте мені, ви знайдете рішення. Якось так. Карта номер два. Четвірочка а, мечів. І вона говорить про якесь перемир'я, про спокій, про, знаєте, коли люди сваряться, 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 а тут сіли, кожний в свою кімнату пішов і, наприклад, а, ну, як би це сказати, мовчання. Так? Це коли кохані сварилися, розійшлись по кімнатах, і ніхто не виходить перший. Тобто кожний обдумує, обмислює, кожний щось міркує, відпочиває, набирається сил, готується до нового бою. Взагалі-то ця карта нам говорить і радить: відпочиньте, наберіться сил, особливо емоційно, тому що війна у вас ще у цій справі попереду. Тобто, ще що може бути, що у людини зараз немає бажання з кимось спілкуватися, бо в неї розбите серце. Вона зараз у стані загоєння своїх ран і зализування їх. Ось якось так. Неспроможність діяти, теж можна сказати. Карта номер три.
Це теж було, здається, вчора, але ось ці дві карти помінялись місцями. Ну що ж, це карта, в принципі, вона хороша. Карта ностальгії, карта минулого. Згадуємо, можливо, когось зустрічаємо, з кимось сідаємо чай пити, заходить сусідка, забігла подружка і згадали молодість. Тобто карта приємна, приємних розмов, а тим більше, якщо у вас сьогодні неділя, то взагалі попийте чайочку або щось крепкого, якщо у вас, звичайно, є можливість. Ось якось так. І згадайте своє минуле. Але, будь ласка, тільки приємні речі. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!